Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на автомобіль Mazda R X вісім. Задні шланги мають поворот головки банджо фітинга біля супорта. І ось такий фітинг з, зі зрізом, наружний конус всередині у нас іде до кузова. Така сама мама до кузова на передньому шлангу. І ось такий е, фітинг з подовженою ніжкою під кутом сімдесят градусів іде до супорта. Фіксатор у нас P-кліп. Цей колір в карбоні можна замовити в будь-якому кольорі. Є комплекти як на Mazda, так і на всі інші автомобілі. Звертайтесь, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.